Доброго дня! Представляємо до уваги на оренду чудову двокімнатну квартиру, яка знаходиться в найкращому районі нашого міста Митниця. Квартира з ремонтом, гарним виглядом на місто Черкаси. Повністю вся інфраструктура поруч. Далі проходимо коридор. Ще одна кімната, кондиціонер, ліжко. Проходимо далі. Санвузол окремий, ванна кімната, окремо санвузол і кухня. Гарно, сучасна. Сюди ще поставиться пральна машинка. Завезуться шафи. Завезеться додаткове меблювання по всій квартирі. Місце розташування цієї квартири дуже чудове. Самий центр мікрорайону Митниця. Знаходиться на шостому поверсі. Квартира тепла, має повністю всі лічильники. Поруч повністю вся інфраструктура, магазини, кафе, зупинки громадського транспорту. Є стоянка, де можна поставити свій автомобіль.